Зараз дам вам фразу, яка захистить вас від депортації з Європи, особливо з Польщі. Отже, друзі, розповсюджуйте відео. Реальна фраза від юриста почали масово депортувати українців принаймні з Польщі, також з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось якийсь прецедент, десь привисив швидкість, там бичок не там викинув щось там, десь вкрав чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф. Якісь там виправні роботи чи щось іще беруть, прям сажають і депортують, тобто везуть одразу до кордону і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків, ніж жінок, але побачимо, як далі буде. Тобто для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео, воно вам знадобиться. Отже, увага! Ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пірдаляє, чи всього вам депортація, то ви маєте сказати, це дуже важливо. Запам'ятайте собі, запишіть. Оце вас, вас просто на руці, має бути написано. Я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, Німеччині, в Нідерландах неважливо. Тобто, по протоколам сім безпеки, по захисту прав людини і так далі. А в Європі воно в принципі зберігається. Тобто, тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони самі, особливо якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію, чи, речі так далі. Вони цього дуже бояться публічних оцих всіх речей. А я, по перше, дуже радий, би включати камеру не просто відео знімати, а включать пряму трансляцію. Того я вам і кажу, в соцмережі, щоб у вас були хоч трохи розкачені якісь стрінки, і ви вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені. Отже. Якщо вас ловять і починають таким щось непонятно чим займатися, бо вас не мають права депортувати, не мають, але реальні вже випадки є їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прям вивозять до кордону, і все завозять в Україну. Все, типа, чао, іди там а, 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 воюй. По вам потрібно сказати, я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі, Німеччині, Нідерландах, Італії, неважливо і так далі. Тобто зараз максимально гостра ситуація в Польщі. Важливо зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю безкоштовно. Консультації від експертів Форбс для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.